Замість тренування – реанімування зали. У такому режимі майже тиждень живуть вихованці та тренери спортивного комплексу «Спартак». Напередодні силами благодійників там зробили довгоочікуваний ремонт, втім відновлювати спортивне оснащення нікому. Старе знаряддя власними силами та коштом відновлюють тренери, батьки та навіть юні спортсмени.
На все за рахунок батьків і напульсники, все, а також командировки, все за їхні.
Тренер Ірина Надюк розповідає, у яких умовах доводиться працювати її вихованцям. Обшарпані стіни, старе приладдя та задуха. Так виглядає єдина у Черкасах гімнастична зала у дві тисячі тринадцятому. Тут тренуються вихованці одразу двох спортивних шкіл – «Спартак» та «Олімпія». Гімнасти мріють хоча б про косметичний ремонт, втім робити його нікому. А це та сама зала та тренер Надюк сьогодні. Щоправда, замість звичного тренування вона керує вже іншим процесом – прибиранням. Мрію черкаських гімнастів про тепле приміщення та стелю, що не обсипається, втілили столичні благодійники. А от реанімувати тренувальне оснащення нікому, кажуть тренери.
Приходимо в дев'ять і уходимо в дев'ять. І батьки по черзі підходять і допомагають, як тільки можуть. На жаль, дуже багато чого погнило, багато що приходиться викидати. Ще намагаємося реабілітувати наш килим, який, на жаль, майже на сімдесят відсотків згнив. Робимо, як можемо, як можемо. Все за рахунок батьків.
І щоб його було більше і вище було, щоб ну, не так жорстко приземлятися.
тринадцятирічний Ілля – багаторазовий чемпіон України. Та замість тренувань він вимушений латати старий місток для стрибків. Найбільше журиться через килим. Він відновленню не підлягає, а іншого школа не має.
У мене спина все время із-за ковра болить. Потім у мене шлятера були теж із-за ковра, п'ятки боліли дуже сильно, не міг пригати якийсь то період, бо ну, він слишком жорсткий для нас і із-за цього ну, травмуємося.
За останні три дні батьки виклали на реанімування зали понад десять тисяч гривень. І це лише аби частково зібрати рештки вже непридатного для тренувань приладдя.
Если в плохом состоянии, то можно и пораниться, и все. Так что брусья тоже нам очень нужны женские. Ну и, естественно, ковер.
Допомогти владці в місцевій школі гімнастики цьогоріч просив навіть олімпійський чемпіон Олег Верняєв. У ексклюзивному інтерв'ю одному з центральних телеканалів спортсмен назвав черкаську школу однією з найперспективніших у країні.
Во-первых, э, он черкасская школа, у нас сейчас там все молодые, все такие конфетки. Там э, Ирина Надюк, она тренирует, она из ребят там делает хорошие перспективы, то есть теперь надо ей помочь.
Втім, прохання олімпійського чемпіона, як і черкаських тренерів та спортсменів, лишилися поза увагою владців. На свій захист місцеві управлінці кажуть, і раді допомогти, та законодавство не дозволяє.
Капітальні видатки ми не можемо туди надавати, ну, у зв'язку з тим, що чинне законодавство забороняє бюджет фінансувати приватника. Ми звернулися неодноразово до них, будь ласка, якщо ви не можете забезпечити нормальне тренування для дітей, поверніть це місту, і місто готово буде максимально зробити капітальний ремонт.
А поки тренери та владці намагаються порозумітися, тринадцятирічний Ілля продовжує лагодити рідну залу. Та вірить, їх прохання про допомогу почує бодай хтось. Інакше низці всеукраїнських чемпіонів і далі доведеться тренуватися на напівзруйнованому приладді. Вікторія Хамаза, Єгор Неділько, ВІККА Новини.